Жінки здавна використовували різні методи для того, щоб берегти здоров'я сечостатевої та репродуктивної систем. Вони використовували настоянки трав, господарське мило та навіть сік лимону. На щастя, у наш час уже є готова і перевірена продукція для жіночої гігієни. Гель та пінка Фемофіт від українського виробника фітобіотехнології створена саме для догляду за делікатними зонами. Вони підійдуть як для щоденної гігієни, так і для застосування при різноманітних порушеннях. На відміну від стандартних засобів, у Фемофіті повністю відсутні штучні барвники, ароматизатори та консерванти. Тут немає парабенів, силіконів, мила та СЛС. Фемофіт – це, грубо кажучи, мило без мила, адже мийна основа у нього створена на основі компонентів пшениці, які допомагають підтримувати оптимальний рівень pH. До їхнього складу входять також оливкова олія, яка зволожує і запобігає сухості, молочна кислота, яка стає природним захистом і допомагає підтримувати кислотно-лужний баланс. Екстракти матки борової, червоної щітки та ромашки аптечної, які надають протизапальну, заспокійливу і ранозагоювальну дії. Пантенол також надає протизапальний і ранозагоювальний ефекти. Лактат натрію створює захисний бар'єр на шкірі та слизовій, перешкоджаючи розмноженню патогенів, і алантоїн, який знімає подразнення зі шкіри. Гель та пінка мають однаковий склад, однак форма випуску дозволяє використовувати їх у різних ситуаціях. У флаконі з гелем міститься 250 мл, а в пінці 150 мл. Однак завдяки тому, що пінка використовується економніше, їх вистачає на однакову кількість застосувань. Гель підходить для глибшого очищення, адже його консистенція доволі щільна, однак і для змивання його потрібно більше води. Пінка характеризується більш м'яким впливом. Вона рекомендована для власниць дуже чутливої шкіри, для жінок після пологів і хірургічних втручань. Також вона добре підійде для маленьких дівчаток і підліток. Пінка не потребує обов'язкового змивання, її можна стерти серветкою, після чого не залишиться відчуття липкості. Однак загалом ви можете обрати ту форму, яка вам подобається більше, адже комусь подобається щільна консистенція гелю, а комусь повітряна пінка. Засоби Фемофіт – це комплексний підхід до жіночого здоров'я, а їхня якість підтверджена сертифікатами Міжнародної організації зі стандартизації. Щоб замовити Фемофіт на сайті Фітомаркет, переходьте за посиланнями в описі під відео.